Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами традиційно о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я її ведуча Діана Литвиненко. шістдесят п'ять тисяч гривень з власної кишені на деталі для АТО. Губернатор Полтавщини Валерій Головко купив запчастини для автомобілів санітарної роти. Таким чином, говорять військові, вдасться оновити транспорт, який вивозить поранених із найгарячіших точок Сходу України. Адже автівкам, які працюють в зоні бойових дій, по тринадцять-чотирнадцять років. Що залишається від медичної техніки після ворожих снарядів і хто збирає по деталях транспорт для порятунку життя українців? Дивіться далі.
Масивна військова техніка понівечена до невпізнаваності. Ці кадри на сході України відзняли іноземні журналісти. Наші військові розповідають, під обстріли важкою артилерією потрапляють не лише танки, а й медичні автівки. З останнього одну машину полтавської санроти розстріляли біля нового терміналу Донецького аеропорту, другу у Новокалиновому, де знаходиться медичний опорний пункт дев'яносто третьої бригади. Ось що залишилось з останньої.
сто литров каска не спасла.
А ну дай я викину їх.
Та хай лежить. Та хай лежить.
Да. Щас, щас.
Рядом попав снаряд від системи залпового вогню. Вона як решето. Слава Богу, хлопці живі, отримали тільки контузію. Два місяці відпочивали, місяць в госпіталі лічились, місяць відпочивали і опять поїхали на передову.
Під обстріли карети санроти потрапляють часто, розповідають військові. До того ж, шляхи, якими доводиться їздити автомобілям, мало нагадують дороги мирного життя.
В основному виходить із ладу подвеска. О, тому запчастини, акумулятори і таке інше, тормозні колодки, все це те, що нам заявку, яку подають нам, обов'язково Валерій Анатолійович виконує на сто відсотків.
Без допомоги запчастинами взагалі половина б автомобілів стояла, говорить Анатолій Тополя, бо їх середній вік тринадцять-чотирнадцять років. Нині на автотранспортному підприємстві обласної ради передають нові запчастини для карет санітарної допомоги. Усе це знадобиться для машин, що їздять по передовій і вивозять бійців безпосередньо з поля бою.
Тормоза, резина, Іноді, е, значить, ми перебираємо двигателі. Там теж є люди, в яких невеликі, як кажуть, можливості, але ж вони дуже допомагають. Наприклад, Шумейко е, Ніколай Іванович, він працює водителем і завгаром скорої помощі в Ц Р Б і нам допомагає перебирати двигателі автомобільні. Вот. Невзираючи на те, що в нього в Іловайському котлі загинув син.
Така допомога буде не першою.
На суму десь близько шістдесяти-шістдесяти п'яти тисяч. Ми постійно допомагаємо цій роті, і десь у лютому місяці перша допомога була ми на суму сто тридцять тисяч запчастин. Тобто Валерій Анатолійович Головко із, за свої власні кошти переймається проблемами і допомагає нашому підрозділу полтавському, який знаходиться в зоні АТО.
Цим самим, зазначають і чиновники, і військові, вдасться врятувати у зоні проведення антитерористичної операції багато життів.
На останній сесії обласної ради депутати спрямували десять мільйонів гривень із фонду охорони навколишнього природного середовища на облаштування очисних споруд обласного протитуберкульозного диспансеру. Крім цього, прийняли рішення про спрямування коштів, а саме одного мільйона трьохсот шістнадцяти тисяч гривень комунальному підприємству «Аеропорт Полтава» на погашення заборгованості по заробітній платі. Напередодні сесії керівники області разом із депутатами побували на цих об'єктах та ознайомилися із проблемами.
На останній сесії обласної ради депутати не підтримали рішення про виділення коштів, а це понад один мільйон гривень, для аеропорту Полтава. Комунальне підприємство щороку отримувало фінансову підтримку із обласного бюджету, потребує її і нині, адже має борги по виплаті заробітної плати, і це при тому, що штат суттєво скоротили. Керівництво області разом із депутатами побували на об'єкті, щоб зрозуміти, в якому він стані, і зробити відповідні висновки.
Коштів на хозяйственну діяльність у нас вистачає, а от на зарплату у нас коштів зараз не вистачає, тому ми просимо обласну раду, обласну державну адміністрацію з фінансуванням нам прискорити.
Якщо оцінювати стан аеропорту за європейськими мірками, говорить Юрій Колісник, це п'ять балів по десятибальній шкалі. Регулярних рейсів тут не приймають, лише чартерні і навчально-тренувальні. Основним джерелом прибутку для підприємства є надходження від надання послуг та оренди майна. Нині ремонту потребує злітно-посадкова смуга. Деяке обладнання теж застаріло.
Год изготовления или выпуска.
шестьдесят седьмой, семидесятый. Но для Полтавы ненормально, ресурс есть, сертификаты есть, допуски есть.
Кошти, необхідні для життєдіяльності аеропорту, планують виділити вже на наступній сесії обласної ради. Побували учасники виїзного засідання президії обласної ради і на території протитуберкульозного диспансеру, де триває будівництво лікувального корпусу та очисних споруд, щоб паличка Коха не потрапляла до міської каналізаційної мережі.
Виникають ті самі проблеми, які були. Отмостка навколо будинку, самого приміщення, не Не задіяна зараз, не закладена. Знову ґрунтові води йдуть під приміщення. Це знову є проблема контролю за будівництвом і проблема за тим, хто здійснює це будівництво.
Торік на очисні споруди, говорить Петро Ворона, вже спрямували три мільйона гривень, ще майже п'ять на будівництво даху та облицювання.
Розумієте, і депутати...
Потрібно ще близько десяти мільйонів гривень, щоб завершити розпочате. Більше п'яти мільйонів знадобиться на придбання обладнання, два мільйона на будівництво корпуса, ще один мільйон двісті тисяч на каналізаційну мережу. На зауваження декого з депутатів, що вивчати ці питання справа експертів у даній галузі, Петро Ворона відповів.
Реальні конкретні люди будували попередній корпус. Попередній корпус. І в зв'язку з тим, що не було належного контролю, були інші проблеми, ми змушені його розвалити, розібрати.
Через будівництво, а саме недотримання норм, як зазначалося, почало руйнуватися існуюче приміщення диспансеру. Під час його зведення, пригадує, теж були проблеми. Тоді витратили чимало коштів, щоб розібрати ляпи.
Были зроблены замечания по поводу, там вот у нас э, э, котлован э, этот, развернутый и не, не закрытый, идет вода. Значит, там, ну, это все текучка, и особых проблем никаких нет. Я думаю, мы на сессии примем решение о выделении, начнем строить, и к осени мы это запустим все.
Депутати зійшлися на одному – кошти виділяти треба, але всі роботи повинні проводитись під жорстким контролем.
До кінця тижня ми з'ясуємо, все ж таки чешське чи таке обладнання замовляти, будуть всі документи у нас.
За словами Петра Ворони, у нього багато запитань до управління капітального будівництва, яке взялося за цю роботу.
Розпорядник коштів по будівництву цього об'єкта – управління капітального будівництва. І воно повинно звітувати, і воно повинно нести відповідальність за все те, що робиться на цьому об'єкті. І, соответственно, після цього він должен питати у того самого підрядника. А не підрядник нам розказує сьогодні, та ви знаєте, якісь там складності десь можуть бути і прочее, і прочее. Підожди, ти виграв тендер. Ти несеш за це відповідальність.
Вже за місяць учасники виїзного засідання президії обласної ради планують побувати на території протитуберкульозного диспансеру знову, щоб проконтролювати зроблене.
З першого травня набули чинності нові тарифи за послуги з централізованого опалення та постачання гарячої води для потреб населення. Зміни у розрахунках нині викликають чимало запитань у споживачів. Яким чином сплачувати за отримане тепло у попередньому та майбутньому опалювальному сезоні, у фахівців підприємства «Полтава Теплоенерго» дізнавалися наші кореспонденти.
З уведенням у дію нових тарифів за послуги з централізованого опалення та з централізованого постачання гарячої води в абонентській службі підприємства «Полтава Теплоенерго» почастішали звернення полтавців з приводу розрахунків за минулий та поточний місяці. У квітні, пояснюють фахівці, нарахування проводили, виходячи з фактичної кількості днів надання послуг. Тобто споживачі мають здійснювати оплату за опалення лише за десять днів, коли надавалася послуга відповідно до тарифів, які діяли протягом опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Починаючи з першого травня, вартість послуг, які надає підприємство, змінилася.
Інформація про нові тарифи міститься в рахунках на оплату послуг за квітень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Також буде міститися в рахунках за травень місяць поточного року. Зверніть увагу, в верхній частині рахунку зазначені тарифи, які діють з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Таким чином, за централізоване опалення абоненти житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку теплової енергії мають сплачувати шістсот шістдесят три гривні тридцять дві копійки за одну гігакалорію. За відсутності приладів обліку чотирнадцять гривень вісімдесят шість копійок за один квадратний метр за місяць протягом періоду надання послуги. Що ж до централізованого постачання гарячої води, то за умови підключення рушникосушників до системи гарячого водопостачання сорок дві гривні п'ятдесят три копійки за один кубічний метр і тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за один кубічний метр за відсутності такого підключення. Аби зменшити фінансове навантаження на споживачів у сезон, фахівці підприємства рекомендують здійснювати попередні платежі протягом міжопалювального періоду.
Мова йде про рекомендовані авансові платежі, які споживачі будуть здійснювати в міжопалювальний період. Ми рекомендуємо п'ятдесят відсотків від суми місячного платежу в опалювальний період.
Для зручності полтавців в отриманні консультацій з приводу нових тарифів та розрахунків на підприємстві «Полтава Теплоенерго» працює багатоканальна телефонна лінія. Крім цього, отримати всю необхідну для споживачів інформацію можна на офіційному сайті.
У Полтаві гармонійну особистість від самого дитинства виховують у Центрі психологічного та соціального розвитку «Метіда». Він існує у нашому місті близько півроку, проте за цей час встиг зарекомендувати себе потужним творчим та інтелектуальним осередком для найменших полтавців та їхніх батьків. За якими новітніми програмами та методиками навчають дітей у цьому закладі, у середу перевіряв міський голова Олександр Мамай.
Щасливі діти, щасливі їхні батьки. За таким принципом працюють фахівці у Центрі психологічного та соціального розвитку дітей і дорослих «Метіда».
Щаслива людина – це здорова людина фізично. Це наш фітнес, це наша йога. Е, щаслива людина – це розумна, яка не відчуває себе якось некомфортно спілкуючись з другими людьми.
Цього дня викладачі центру зустрічають поважних гостей. Ознайомитися з його роботою до закладу завітав міський голова Олександр Мамай. Для нього влаштували екскурсію центром. У цих затишних кімнатах, стверджують, є все, аби діти почувалися комфортно. Окреме приміщення для розумових занять, окреме для фізичних вправ, дитячого фітнесу та йоги. Мають у центрі і куточок для злету дитячої творчої фантазії. У цій майстерні їх навчають малюванню та основам гончарства.
Ми запрошуємо дітей з двох років. На петриківський розпис я беру діток з п'яти, але в мене є клієнти з трьох рочків, які ми займаємося індивідуально, тобто сижу я і дитина, ми малюємо, і практика показує, що в трьохрічному віці дуже гарно виходить у людей малювання.
На сьогоднішній день цей центр відвідує п'ятдесят дітей, найменшим із них по два роки.
Секрет в тому, що потрібно любити дітей і поважати, ставитись до кожної дитини як до дорослої людини. І вони це відчувають, і я у відповідь отримую повагу таку, яку я до них ставлю, так і вони до мене.
Роботою фахівців центру Олександр Мамай залишився задоволеним. Говорить, їхній досвід повинні переймати й інші працівники галузі дошкільної освіти.
Якщо тут навчаються діти від трьох, від двох до шести років, і ці діти одночасно відвідують дитячий садочок, то я думаю, ми прекрасно розуміємо, якщо дитина тут отримає якесь навантаження розумове і в дитячому садочку, то це буде дуже гарно.
А до Міжнародного дня захисту дітей центр «Метіда» разом з міською владою планують влаштувати масштабний захід у корпусному парку з концертною програмою та різноманітними майстер-класами для малечі та дорослих.
А дванадцятого травня своє професійне свято відзначили медичні сестри. Чому середній медичний персонал повелося називати ніжним словом «сестра»? Чи бувають медичні мами? І просто про них, про медсестер у нашому наступному сюжеті.
У відділенні реанімації новонароджених медичну сестричку по праву можна назвати медичною мамою, бо вона бере на себе повністю усі проблеми із годуванням та доглядом за дитинкою.
Це дитя тут величають Олександр Сергійович. Він народився учора з вагою трохи більше кілограма. Усе тільце у трубочках та катетерах, тільки так воно може їсти, дихати, жити. Ось така медична конструкція заміняє йому материнську утробу. Тут тихо, тепло, належна вологість. Міняє памперс, годує, зважує, міряє тиск. Фактично служить за маму медсестричка Таня. Вони з колегами мають день і ніч чатувати біля діток, чиє життя прив'язане до медичного обладнання.
Результат, який ми отримуємо після нашої роботи, він просто цього е, вартий. Наших переживань, нашого, наших недоспаних ночей, наших нервів.
Тут пам'ятають кожного по імені. Стенду, присвяченого пацієнтам, немає, мабуть, більше ніде, крім відділення дитячої реанімації.
В нашому відділенні е, лежала трійня.
Е, Софійка, Назар і Тарас. Усі вони народилися недоношеними. Е, Саме найменше з них був Тарас, шістсот сімдесят грам. На даний момент їм уже років по чотири, то вони дуже гарні дітки, дуже розумні, вони до нас приходили, до нас відвідували. То, звичайно, що коли ми дивимося на наших пацієнтів, яких ми лі- лікували, то ми розуміємо, що наша робота не просто так.
Завідуючий відділенням каже, медсестричка – це очі, вуха та руки лікаря. Вчені навіть бралися доводити, як багато залежить від медичних сестер.
В роботі реанімаційного відділення успіх, позитивний успіх, на шістдесят відсотків залежить від медичної сестри, а в новонароджених відділеннях, в неонатальних, на вісімдесят відсотків. Ну, я люблю повторяти фразу, що може сім розумних професорів призначити дуже розумне і правильне лікування. А якщо одна сестра його не зробить на якомусь етапі, бо сьогодні одна, завтра друга, то ніякого успіху ми не отримаємо.
Чомусь саме їх звуть ніжним словом сестра, тих, хто самовіддано доглядає, годує, терпить усі примхи хворого.
От ще колишнє названня, як сестри милосердя були, раніше ж були там у монастирях, при церквах, оце все. І далі ж пішло вже.
На честь дня народження однієї із засновниць служби сестер милосердя Великобританії Флоренс Найтингел і повелося відзначати День медсестри дванадцятого травня.
Вихід на пенсію – не привід для депресії. Полтавські пенсіонери, герої нашого наступного сюжету, кажуть, з'явився час на те, до чого ніколи не доходили руки. Наприклад, прогулятися рідним містом у пішохідній пізнавальній екскурсії.
Микола Малик на добровільних засадах працює у центрі реабілітації Октябрського району, веде гурток краєзнавства Полтавської землі. Його аудиторія – активні пенсіонери, яким цікаво, як жила Полтава п'ятдесят, сто і більше років тому. Окремі теми закріплюють такими собі пізнавальними прогулянками містом, безкоштовними екскурсіями. Цього року це вже четверта.
Сьогодні тема у нас духовна Полтавщина, мається в виду християнство, яке зв'язане з архірейським домом, називається нашою духовною семінарією, єпархіальним жіночим училищем, духовним училищем чоловічим. Одночасно відвідаємо архірейський сад, тепер там називається оранжерея.
Поки що ознайомча лекція на лаві в корпусному парку. Незабаром вони вирушать у напрямку ботанічного саду. Дехто із слухачів каже, мало не впали у депресію, коли вийшли на пенсію. А ось такі зустрічі рятують і настрій, і життя.
Поки ти навчаєшся, доки ти живеш. І тому цікаво завжди в будь-якому віці. Я хочу, щоб ви, так як молодь у мене бере інтерв'ю, хотіли б мені питання задавати, а я зразу хочу сказати побажання. Шановні, життя настільки цікаве, непізнане, що Дерзайте, навчайтеся, і вам буде добре і весело в будь-які часи.
До пенсіонерів долучається молодь, студенти, які вивчають менеджмент в туризмі. Вони на цих екскурсіях вчаться їх проводити. Безкоштовні пішохідні екскурсії придумали у Полтаві недавно.
Була музична Полтава, була екскурсія центральною частиною міста, була екскурсія на Першотравневий проспект, пов'язана була з жінками, ну і так далі. Тобто по різним напрямкам.
Цим молодим людям уже у суботу бути волонтерами, проводити безкоштовні екскурсії для гостей міста, які приїдуть на міжрегіональний фестиваль «Гастрономічна гостинність Полтави».
У Полтаві цього тижня свій новий роман презентувала відома українська письменниця Ірен Роздобудько. До нашого міста авторка книг «Пастка для жар-птиці» та «Зів'ялі квіти викидають» прибула вперше. Її новий роман «Ґудзик два» – продовження одного із найуспішніших у кар'єрі письменниці творів. Які віражі долі очікують на героїв, що встигли полюбитися читачам, Ірен Роздобудько поділилася на зустрічі із полтавськими прихильниками своєї творчості.
Ще задовго до початку зустрічі із Ірен Роздобудько у цій бібліотеці починають збиратися шанувальники творчості письменниці, обмінюються враженнями від прочитаних книг, обговорюють очікування від нового роману.
Очень интересно. Про жизнь, про все. Учитывая, что она сама с Донецка, и такая любовь к Украине, это, конечно, ну, что-то необыкновенное. Очень хочется с ней познакомиться лично, увидеть, пообщаться, конечно, очень интересно.
У дві тисячі п'ятому році у світ вийшов роман Ірен Роздобудько «Ґудзик». Цей твір мав надзвичайну популярність серед українських читачів. На його продовження чекали з нетерпінням.
У мене така дуже цікава історія з книжкою «Ґудзик». Справа в тому, що на одному з конкурсів обласні мені випало саме презентувати цю книжку. Ну і досить успішно.
Майже через десять років Ірен Роздобудько приготувала для своїх читачів зустріч зі знайомими героями у романі «Ґудзик два». Ця книга, говорить авторка, відрізняється від попередньої.
Вона більш серйозна, скажімо так, вона більш про нас, про нашу країну, про закордонне життя, про ну, якийсь такий, навіть журналісти назвали суспільно-політичним романом, хоча він, я все ж таки наполягаю, він легкий і про стосунки між людьми, про любов, але, звичайно, в цій книзі більше нашої ситуації, такої психології наших стосунків.
На сьогоднішній день книги Ірен Роздобудько одні із найзатребуваніших в української читацької аудиторії. Сама письменниця відзначає, що в останні роки взагалі збільшується попит на твори вітчизняних авторів.
Я бачу, що зростає цікавість взагалі до всього свого, до української літератури. Зараз дуже цікаві молоді письменники. От, і зростає такий, знаєте, вже не люди не Читають цю українську літературу як щось вторинне, щось, що повторює інші літератури, а як абсолютно повноцінну, цікаву, конкурентноспроможну літературу світову навіть.
За мотивами першої книги «Ґудзик» у дві тисячі восьмому році вийшов фільм. Як складеться доля нового роману, авторка прогнозувати не береться. Проте говорить, якщо їй запропонують перенести дійство книги на екран, залюбки на це погодиться.
Що таке іграшка, яка виховує і оздоровлює? Як буквально з нічого зробити обладнання для пісочної анімації та зелений клас? А ще як не зіпсувати спину та зір у школі, дізнавалися на цьому тижні вчителі праці Полтави. Вони побували на семінарі у закладі, відомому своїми здоров'язберігаючими технологіями. Олена Ляшенко далі.
Країн радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Цього дня зарядка об'єднала усю двадцять четверту школу. Сюди приїхали повчитися вчителі праці з усього міста, подивитися, як не зіпсувати здоров'я навчанням і як робити щось буквально з нічого.
У нас вже стало традицією робити семінари і ділитися досвідом саме зі здоров'язберігаючих технологій з іншими вчителями міста, області. У нас навіть проходили міжнародні конференції в стінах нашої школи.
Старе вікно, на його місці давно стоїть пластикове. Це основа столика для пісочної анімації. Пісок звичайний, у якому діти вовтузилися, тільки добре обжарений. Інтернет і фантазія в поміч, і виходять історії майже як у Євгенії Симонової, що виграла в «Україна має талант». Вчитель праці двадцять четвертої школи показує колегам схему, яку придумали її ж учні. Вона каже, пісок не тільки іграшка для найменших. Маніпуляції з ним позбавляють втоми, стресу навіть дорослих.
Дитина перестає бути агресивною, перестає реагувати неадекватно десь. Тобто йде ще і виховання дитини, да, формування здорової дитини.
Тут є парти-конторки, за якими вчаться стоячи, щоб не кривилася спина під час письма. Тут роблять гімнастику для очей та застосовують ароматерапію. Колегам-трудовикам демонстрували іграшки, які нашили самі.
Оце природнє все, воно настільки приємне, тактильне, воно заспокоює, воно масажує пальчики. Але тут же ще й висить ось така гарненька керамічна підвісочка. Це е, така неопалена глина, просто висохша, на яку можна е, капнути е, трішечки масла ефірного, любого, яке підходить дитині, яке порадила медичний працівник школи.
А ще, кажуть, намагаються створити середовище не тільки для фізичного здоров'я, але й для духовного. Для найменших ось така виховна лялька.
На уроці за добру справу, за добре відношення поділилась одна дівчинка чи хлопчик з іншою своїми матеріалами, уже проявив милосердя. На тобі цукерочку в кінці уроку, молодець. І у нас є такі янголочки, ми їх теж робимо на уроці, а потім діткам Не на кожному уроці, а якась тема закінчиться, ми говоримо, ти не тільки отримав дванадцять балів по підсумковій, а ще й вручаю тобі янгола, що душечка твоя світла, чиста, хороша, будь і надалі таким. І всім іншим теж допомагай.
Цю лялечку, кажуть, шили гуртом, педагоги з дітками, вийшла диво-іграшка.
Вона говорить нам про те, що дівчинка повинна бути охайною, чемною, гарненькою, помічницею для бабусі. А якщо ми хочемо побачити бабусю, ми перевернули цю іграшку і бачимо, та ось же ця бабуся, яка навчає милосердю, яка навчає всьому-всьому хорошому і доброму дівчинку. Але ж бабуся говорить і про те, що в житті зустрічаються ще й і нехороші люди, або такі персонажі, як ось цей вовк. Да? Не можна йому довіряти просто так. Не розповідай про своїх рідних і близьких, не давай йому свого телефона.
Із чотирьох стін до зеленого класу його облаштували із того, що було – пеньочки, стара дошка, яка відслужила своє. Ми показували урок малювання тут, мольберти робив тутешній учитель із дітьми. А ще є доріжка здоров'я, віднедавна більше відома як пеньочки Януковича.
За допомогою такого інструменту, як двохручка, да, спільними зусиллями і з учнями напиляли таких пеньочків.
Пробігтися ними запропонували усім, хто засидівся. В кінці доріжки побажання кожному.
Ой. Молодець, і так, будь ласка, виберіть побажання на майбутнє.
Щоб було все і тільки трохи чогось не вистачало, щоб було до чого прагнути.
Частували гостей чаєм, зібраним із того, що росте біля школи, і навіть посуд не дали викинути. Із нього гуртом зробили ось такі сувеніри на пам'ять.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Сподіваюся, вам традиційно не бракуватиме гарного настрою і такого ж початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».